У ліцеї №3 за підтримки українсько- швейцарського проекту «Психічне здоров'я для України» реалізується проект «Відновлення психічного здоров'я учасників освітнього процесу. Запорука якості навчального процесу в умовах воєнного стану». В межах його реалізації 10 жовтня у Всесвітній день психічного здоров'я у ліцеї №3 відбувся флешмоб «Долаємо стрес». В закладі працювали кілька різних локацій: медитація, хобі, фізична активність, творчість, музикотерапія, пухнастий антистрес.
Сьогодні питання психологічної підтримки учасників освітнього процесу є дуже актуальним. І ми, розуміючи, що ніяке навчання не буде результативним при такому високому рівні напруги в сім'ях, почали пошук партнерів, які б допомогли нам навчити що учнів, що батьків, що вчителів долати стрес. І такими партнерами для нас стали благодійний фонд «Голоси дітей», з якими громадська організація «Всі квіти повинні рости» заключила меморандум про співпрацю. І їхні тренери з 22 серпня цього року по 22 серпня наступного року на базі ліцею №3 проводять безкоштовні тренінги навчання психологічні. Це окремо групи для батьків, окремо групи для дітей. І вже проведено два дводенних тренінги для учителів. Другим нашим партнером став українсько-швейцарський проект «Психічне здоров'я для України» Mental Health for Ukraine. І саме дякуючи йому у закладі створено рекреаційну зону психологічного розвантаження для дітей, зону для проведення психологічних тренінгів, придбано необхідні засоби для психокорекції. Саме в рамках даного проекту і проходить в закладі тиждень психічної просвіти. І сьогодні, в День психічного здоров'я, тут проходить флешмоб «Долаємо стрес», який охоплює більше 700 учасників освітнього процесу.
В нашій школі проводили тренінг, і він мені дуже сподобався. Він дозволяє спокійно реагувати на всякі стресові ситуації.
Мені це дуже допомогло знайти мову з іншими людьми і соціалізуватися.
На початку серпня зателефонував класний керівник дочки моєї, яка навчається в 10 класі, запропонувала прийняти участь у тренінгу. Дуже багато нам проводили вправ, дякуючи яким ми могли справитися з ситуацією, коли дитина вдома починає показувати свій чуть-чуть характер, ми, батьки, не розуміли. А зараз, дякуючи тим знанням, які нам дали тренера на цьому заході, то намагаємось справлятися.
Для себе, як для мами двох дітей, молодших школярів, також в мене є ще студент старший. Тому так зрозуміти себе, зрозуміти свої почуття та, можливо, якісь, які я проявляю по відношенню до дітей, до працівників, до своїх колег, як дружина, до чоловіка, військовослужбовець він у нас. Тому іноді бувають такі ситуації, скажімо, в яких потрібно розібратися.
Взагалі історія фонду вона розпочалася ще в 2015 році, а в 2019 році це вже став, ну, він став вже зареєстрованим, і наразі фонд має 15 осередків по всій Україні. Ну і також є осередок у Кривому Розі. І, власне, звідти ми і приїхали до Жовтих Вод, тому що тут був запит на психологічну допомогу. І ми працюємо не лише з дітьми, фонд «Голоси дітей» також працює і з батьками. Тому що наші діти, вони віддзеркалюють батьків, і якщо батьки тривожні, то потрібно працювати з батьками, і дитина, вона заспокоїться сама по собі.
Ми працюємо за двома програмами. Програми називаються «Безпечний простір» і «Діти і війна». Ці програми апробовані та рекомендовані Міністерством науки та освіти України. Працювати легко, досить, йдуть на контакт добре, і зміни також є. Тобто емоційно перероблені ці травматичні події та, можна сказати, інтегровані. Ну, взагалі-то діти віддзеркалюють батьків, тому немаловажно стабілізувати саме батьків, а вони вже в свою чергу допомагають і стабілізувати і дитину. Ну, це проявляється у дітей насамперед збудженість, знижена мотивованість до навчання, тривожність як у дітей, так і батьків. Ну, тобто стабілізувати треба комплексно родину, починаючи з батьків. Ну, а краще паралельно, в принципі, як ми і робимо. Паралельно працюємо з дітьми і паралельно з їх батьками.
Боремося зі стресом різними шляхами, долаємо емоційне вигорання і насолоджуємося життям. Разом до перемоги!